Україна – приклад великої мужності, витривалості та духовності. Українці завжди славилися своєю великою внутрішньою силою, неповторною культурою, співучою мовою та високими стандартами моралі. Слово надається командиру восьмого батальйону добровольчої української армії, яка розташована в селищі Широкиному, Андрію Червню.
Слава Україні! Слава нації! О, молодці, молодці. Ну, ви знаєте, просто е, ображений, настільки молодці, гарно, так, ефективно, патріотично, по-українськи. Е, талановитий підрозділ у вас, талановитий колектив. Е, дозвольте привітати зі своєї сторони, в своїй особі від восьмого батальйону добровольчої армії. Є ще такі на передовій, це хлопці, які там без статусу, без зарплати, але нам не потрібно, ми такі послідовники українських традицій, запорізьких традицій, упівських традицій. Нам ніхто не повинен давати наказу захищати свою землю, ми її просто захищаємо. Тому вітання вам від хлопців з Львова, з Херсону, хто там у мене в підрозділі, Кіровоград, Донецьк, Луганськ, Авдіївка, багато патріотів, сміливі, з Бердянська хлопець є. Молодець такий хороший водій, сміливий. Вчора з-під обстрілу вивозив хлопців, такий так поаплодуємо вам. Ну а вам в такому ж дусі, в такому ж напрямку, світлому, такому патріотичному, по-українськи, молодці, дороги назад уже немає, ви це розумієте, що тільки вперед. Країна сильна, потужна, місто Бердянськ українське, я це бачу. Шансів тим, хто думає по-інакше, ми не дамо. Слава Україні!
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна. Вас вітає народний ансамбль народної пісні «Золотий гомін», керівник доцент Олена Бузова.
Ой, ти, Україно, купино священа, ми твоя надія, віра і любов. Ой, ти, Україно, купино священа, ми твоя надія, віра і любов. Нас благословляють.